Офіцери регіонального медіа-центру Міністерства оборони України зустрілися зі студентами-журналістами Львівського національного університету імені Івана Франка. Впродовж 2 годин військові спілкувалися з цивільними колегами про реформи у сучасному війську, перехід на комплектування армії контрактниками, участь наших співвітчизників у миротворчих місіях.
Почалося, мабуть, така тісна співпраця в 2005 році, коли четверо наших студентів на запрошення Олександра Романовича Поронюка поїхала і працювали майже 3 тижні в прес-центрі міжнародних миротворчих навчань, тоді ще на Яворівському полігоні. Повернулися вони сповнені враженнями, сказали, що за ці 3 тижні вони навчились стільки, скільки за 2 семестри з практичної журналістики. Привезли вони всі четверо сертифікати військових журналістів НАТО.
Офіцери також розповіли про порядок отримання журналістами дозволу на відвідування військових об'єктів і дотримання заходів безпеки під час висвітлення військових навчань. На зустрічі була порушена і проблема професійності й об'єктивності у підготовці матеріалів про армію.
Насправді зустріч мені дуже сподобалась. Добре, що військові прийшли в своїй формі, це дає якоїсь більше ексклюзиву. Для журналістів молодих, починаючих, це дуже добра зустріч тим, що у нас немає, наприклад, навчання про військову журналістику. Задавала запитання про безпеку, тому що знаю, що це часто через не компетенцію журналістів, часто через їхні помилки вони можуть зашкодити своєму здоров'ю і оточуючим.
У подальших творчих планах військових спільні творчі студії та факультативи з медіаграмотності у сфері національної безпеки та оборони.